І так, дубль два. Сьогодні нічого не може зробити мені поганий настрій. Я позитивно налаштована. Щойно записувала <laughs> відео, потім вимкнулося світло, розрядився павербанк, потім вимкнувся мікрофон, хоча я там вже з вами поговорила на десять хвилин десь. Ну нічого, починаємо знову. Всім привіт, всіх вітаю у новому відео. Сьогодні четвер, а це означає, що день кави з корицею. На минулому відео, <laughs> яке я записувала спочатку, ну, не можу показати, бо немає звуку, я додавала каву в кори... каву в корицю, корицю в каву. <laughs> Тому, хто ще цього не зробив, заварюйте собі каву, будемо з вами спілкуватися. Буду розповідати, як я сьогодні сама собі зробила приємно. Ну, сьогодні і вчора. Вчора вирішила, що треба зробити собі манікюр, дуже давно не робила. Я люблю червоний, але вчора так подумала, подумала і думаю, ну, дуже багато я разів вже червоний робила останнім часом, тому вирішила, що сьогодні, що, ну, сьогодні, місяць буде в мене такого кольору, сірого. І дуже в мене маленькі нігті, тому що вони ламаються і треба робити це постійно, бо якщо вже гель-лак я знімаю, треба знову робити, інакше вони просто ламаються і дуже маленькі. Тому хочу відростити, які мені подобаються, тієї довжини, яка мені подобається. І сьогодні четвер і день ринку. Я пішла на ринок і купила собі, дивіться, нарциси. Аромат нереальний. Мені на ринку сказали, що зараз записую без мікрофона, не знаю, як буде мене чути, бо той мікрофон предательськи розрядився. Сказали, що якщо каса Серада, ну, закрита, будинок закритий, заходиш потім і такий дуже файний, класний аромат. Ну, реально, просто такий аромат. Я хочу подякувати ще раз Анатолію і Тетяні за вазу, яку вони мені подарували. Тепер я сюди купую, купую сама собі квіти. Я хочу сказати е, слова для, таке буде послання для чоловіків. Робіть завжди своїм жінкам приємно. Чому жінка зла, роздратована, все їй завжди не то, все завжди не так. Спробуйте в ці моменти зробити їй приємно. Ви побачите, наскільки зміниться картинка. Комусь подобаються квіти, там же виходячи з вподобань вашої жінки коханої. Якщо їй не подобаються квіти, такі то також жінки бувають. Ну, купіть те, що їй приємно, я не знаю, там солодощі якісь, ну, те, що її зробить щасливою. Нехай це не якийсь там прям подарунок, просто якийсь е, знак внимання, уваги, щоб їй було приємно. І от побачите, наскільки зміниться картинка, і вона буде Задоволена і літати просто буде на сьомому небі від щастя, що ви їй приділяєте увагу. І взагалі робіть такі, такі моменти, такі вчинки якомога більше, тому що нам, жінкам, це дуже потрібно. От як кажуть, що жінка завжди невдоволена, чоловік там потім починає займатися якоюсь там своєю справою, і все, і вдома все не то, і все не так. А от ви спробуйте змінити картинку саме ви. Зробіть своїй жінці приємно, і ви побачите, як зміниться взагалі атмосфера в вашому домі, в вашій квартирі, в вашій сім'ї. Я ходила на ринок, купила я собі, а, ну, хочу сказати, що нарциси ці коштували, я взяла два пучка, ну, два букетика таких невеличких, один коштував два п'ятдесят, я взяла два, бо думаю, ну, у мене ж ваза така, один, наче буде якось бідненько виглядати. А ось зараз ось так дуже класно і гарно виглядає. М? Скажіть? Так, і купила мандарини. Мандарини дев'яносто дев'ять центів коштували. Я заплатила євро п'ятнадцять за ці. Ну, кілограм коштує, а євро п'ятнадцять я заплатила, трішки більше кілограму. Потім я купила помідори, пера, груша. Дуже мені подобаються. Євро двадцять за кілограм. Заплатила на наче євро тридцять, щось таке. І купила, купила. Хочу зробити пиріжки з цибулею і яйцем. Дуже Алісі подобається. Вона просила нещодавно. Купила я ось таку цибулю. Зрозуміло, що ми робимо зазвичай із молоденької, такої тонесенької. Тут я не бачила. Я пам'ятаю, що мені хтось колись писав, що можна знайти. Сьогодні на ринку я такої не знайшла, знайшла саме ось цю. І ми вже робили тут такі пиріжки. Просто дрібненько нарізала я ось цю частину, дрібненько-дрібненько, тому що ну, воно таке дуже жорстке. І трішки самої цибулі. І, в принципі, було дуже смачно. Це нещодавно з Алісою розмірковували взагалі про життя, і вона каже, коли ми повернемось, ну, треба, щоб в кадрі було. Я вам цю енергетику відправляю, <laughs> щоб вам було класно і добре на душі. Нещодавно з нею розмірковували, що будемо робити далі, чи поїдемо в Україну. Вона дуже хоче, просто дуже хоче повернутися. Я кожного разу їй кажу, наскільки там небезпечно, і нещодавно був прильот в Кривому Розі.
А вона згадує бабусю, мою маму. <laughs> Каже, що вона мені робила і пиріжки з яйцем і цибулею. Взагалі вона каже, коли ми приїдемо в Україну, можна я залишусь у бабусі на ніч, тому що коли я прокидаюся, вона завжди мені готувала млинці раніше. Тільки душі, ви розумієте, наскільки, наскільки дитина запам'ятала, і моя мама, її бабуся, в неї сформувала такий спогад про неї, ну, про бабусю взагалі, це тепло, яке вона їй давала. Вона все це пам'ятає і дуже хоче повернутися і піти до бабусі, щоб вона <laughs> млинці приготувала. Ну, млинці ми, в принципі, також готуємо час від часу. Зранку я не можу, моя мама встає там о четвертій ранку і, звичайно, що може приготувати. Респект їй великий, вона молодець. А я не можу так. А сьогодні буду робити пиріжки. Зараз піду ще куплю кефір і, в принципі, все інше у нас є, і зроблю начинку. Отака історія. Що я хотіла, про що я хотіла взагалі поговорити ще. Дуже важко закінчувати відносини, коли ти кохаєш людину, і у всіх різні, напевно, якісь межі, і чому люди розлучаються або розходяться. Ми з Женєю офіційно були не зареєстровані. З першим чоловіком я розлучилася з тієї причини, що була зрада. Та, я вже його і не кохала, тобто все до того і йшло. В принципі, тому я не дуже засмутилася. Звичайно, що у нас донечка, і мені дуже хотілося, щоб у Аліси був батько і все таке, зрозуміло. Але наші відносини вже дійшли до того моменту, що вони, в принципі, і так повинні були закінчитися. Тому що у нас різні були погляди на життя, погляди на сімейне життя. Йому хотілося більше відпочивати, там, йому хотілося друзів, ну, двіжухи там якоїсь, оце такого. А я була така більш, ну, я і зараз така, я більш сімейна. Мені подобаються сімейні вечори, сімейне времяпровождення, оце все. І я хотіла, щоб це було в нашій родині. Але так як ми були дуже молоді, звичайно, що у нього там грала якась інша, напевно, там емоція. Йому хотілося відпочивати з друзями, там, знаходитись, десь якісь дискотеки, якісь ці вилазки. І тому це було дуже часто в нашому житті, і вже дійшло до того, що я, ну, як жінка, вже не розглядала його як чоловіка там для сімейного життя і таке інше. І дійшло до того, що, в принципі, <laughs> сталося те, що сталося, те, що і повинно було статися. Він знайшов собі жінку, це не так, що це був один раз, і, і таке я дізналася і пробачила там, чи не пробачила. Це він знайшов взагалі жінку і час від часу то там жив, то сям, потім я коли вже дізналася, ми розлучилися. Мені цікаво, яка у вас історія? Що призвело, якщо у вас були відносини або чоловік, і ви з ним розлучилися, яка саме причина? Тому що я сьогодні натрапила на відео, де дівчина Розповідала, що він там викинув її телефон, побив її на очах дітей. І коли я почитала коментарі жінок, боже, там такий жах, наскільки люди, скільки у людей було м, таких випадків, випадків, де їх били на очах дітей, били дітей, душили, викидали речі там, або погрожували життю, що я там тобі виколю очі і викину з вікна. Ну, це страшно. Це страшно, я розумію, чому жінки в такому випадку йдуть, і це добре, що вони йдуть, тому що є такі, які роками живуть з цим, їх час від часу лупцюють, а вони далі живуть. І такі є ситуації. В нашому випадку з Женєю не було місця саме таким моментам, він мене ніколи не бив, ніколи там, ну, не погрожував, <laughs> ніколи такого не було. Просто є якісь моменти і труднощі. Важко закінчувати ці стосунки, тому що є кохання. І є певні моменти якісь, ну, які я не можу прийняти, з цим можна жити. Але я розумію, що або людина повинна змінитися, змінити взагалі своє життя повністю, передивитися якісь принципи та свої вподобання, тому що вони не підходять для сімейного життя. Коротше так, я думаю, ви зрозуміли, так, якийсь посил, що я хотіла сказати. Мені цікаво, які у вас саме були ситуації в житті, чому ви розлучилися там або пішли просто від чоловіка, чи був він вашим там законним чоловіком, чи просто людина, яка була з вами поруч. Протязі цих трьох, трьох років, коли ми жили разом, різні ситуації траплялися, ми різні труднощі переживали, а також було дуже багато щасливих моментів. Важко закінчувати це все. Оце, оце ситуація в житті. Давайте переключатися на іншу тему. Вчора прийшов Алісі лист зі школи, що можна буде обрати, проголосувати за мову, на якій ти хочеш навчатися. Так як ми живемо в Комунідад Валенсіана, тобто тут є дві мови – кастеяно і валенсіано. І це так вона існує не тільки як предмет, просто мова, викладають її, а ще і деякі предмети такі, щось схоже на «Я досліджую світ», як в Україні, вона також викладається саме валенсіано. І тому, напевно, дуже багато у кого є проблеми з цим. На днях Аліса приносить такий аркуш паперу, на ньому написано, що треба написати розповідь про персонаж, взагалі вигадати цей персонаж, і, наприклад, щоб в нього була голова орла, а тіло тигра, і там чи льва, і були такі крила. І треба було з'єднати ось ці назви орел і лев, і зробити такого якогось вигаданого персонажа, і описати, що було три, як вступ, основна частина і вже як висновок з тієї ситуації, яку ви там вигадали. Я написала вчительці саме в цьому аркуші, тому що він, це не просто як В школі домашнє завдання. Це як на конкурс. Тобто дитина може виграти і отримати на школу, в тій, якій вона навчається, тисячу євро, наче там чи на підручники, чи на щось ще. Ну, тобто це як конкурс. Я кажу, ну я написала їй, що ми не можемо приймати участь в цьому конкурсі, тому що валенсіану я не знаю, я не можу допомогти. Проблема в тому, що є перекладач. Добре, є офіційний перекладач, але спочатку треба розповідь скласти на тій мові, яку ти розумієш, там російська, українська, потім перекласти це все на кастеяно, а вже з кастеяно <laughs> перекласти на валенсіану. Тобто, розумієте, вже сенс втрачається, з, якщо я буду з української на кастеяну переводити, не факт, перекладати не факт, що там буде коректно. А якщо я потім ще з кастеяну некоректного перекладу на валенсіану, то також буде якась, ну, очень смішна історія. Я кажу, Аліса, з нас там буде вся школа сміятися, що ми там таке написали. Там одна якась літера в кінці <laughs> змінюється або всередині, і вже зовсім інше слово. І ми там, може, матюки понаписуємо з тобою. І я так вчительці написала. І пройшло десь... Оце сів знову. Буду продовжувати так записувати. Пройшов десь вже, напевно, тижні два або три. І зараз приходить лист про те, що буде онлайн-голосування, на якій мові хочуть все ж таки, щоб викладали в школі. І, напевно, чия перевага буде більша, на тій мові і будуть вони викладати. Я дуже-дуже-дуже сподіваюся, тому що я знаю, що у іспанців у самих є проблема з валенсіано. Я дуже сподіваюся, що всі проголосують за кастеяно. Нарешті її відмінять, тому що Алісі ще цей рік треба довчитися, а потім наступний, шостий клас, це вже останній в цій школі в примарія, треба буде переходити вже в іншу. Якщо все ж таки вони відмінять, ми будемо дуже <laughs> задоволені. Друзі, тож, отака історія. Отакі сьогодні плани, буду далі готувати пиріжки. Напевно, це потрапить вже в інше відео, і не знаю, чи потрапить, тому що людей багато. Ну, не хочеться їх знімати, а кухня в нас спільна. Якщо нікого не буде, я буду їх смажити, обов'язково вам покажу. На зараз це відео доведеться закінчувати, бо вже і так я наговорила. Всім вам гарного дня! Кохайте один одного і обов'язково робіть приємно. Я так сказала, що чоловіки повинні робити приємно для своїх жінок. Жінки також повинні це робити. Нікому не подобається слово «повинні». Ніхто, ну, зазвичай зараз кажуть, що ніхто нікому нічого не повинен. Це правда, але треба, знаєте, з якої сторони дивитися? Зі сторони любові. Я роблю це не тому, що я повинна, повинен, а тому, що я люблю. Ми для дітей, для своїх також робимо дуже багато речей. Не тому, що ми повинні, а тому, що я люблю. Тому я хочу вам сказати, що відносини повинні підтримувати Двоє людей, якщо вони один одного кохають, повинні тут вже від слова, якщо я люблю, я роблю все, щоб людина була зі мною щаслива. Я зі своєї сторони також роблю їй якісь сюрпризи, приємності, намагаюся там зберігати спокій і щоб людина була разом зі мною спокійна, але я також хочу в свою чергу, щоб людина давала мені саме такі емоції. Я хочу, щоб також про мене піклувалися, не просто давали мені гроші там, чи ходили на роботу і забезпечували мене. Я знаю, що це нормально, що чоловік забезпечує свою родину. Різні ситуації бувають, якщо жінка, наприклад, народила дитину, вона не може піти на роботу, чоловік забезпечує, це нормально. А, але жінці потрібно щось більше, тому що вона більш емоційна, ніж чоловік. Їй хочеться, щоб їй робили приємно, щоб вона відчувала в цих відносинах себе жінкою, ніжною, а для цього потрібно, щоб чоловік давав їй ці знаки уваги, і тоді все буде добре. І жінка, якщо вона любить, кохає свого чоловіка, також буде робити все, щоб він був з нею щасливий і взагалі, щоб він був щасливий. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Кохайте один одного і робіть все з позиції не тому, що я винен або винна, а тому, що я кохаю і хочу робити все для своєї рідної людини. Всього вам найкращого і до зустрічі у нових відео.